Привіт всім! Сьогодні 4 лютого 2023 року. Розкажу вам Vinex Trade такий розділ, як завдання. Завдання у нас можуть бути різні. Можуть бути активація "підпишись на телеграм-канал", може бути "підпишись на YouTube канал", може бути напиши коментарі, створи нове відео, ну і різні. Як їх потрібно виконувати? Заходимо в розділ завдання, нажимаємо «Отчёт». І тут, де описання, ми вставляємо нашу ссылку на наше завдання. Якщо це ролик, то ссылка на YouTube ролик. І загружаємо фото, скріншот, що воно у нас виконане. І нажимаємо «Отправить отчет». Коли ми його відправляємо, компанія перевіряє якість виконаного завдання. І коли воно відповідає всім цим нормам, вона начисляє в кабінет. Ось тут, де баланс, кошти долар, 2, 3, 10, і вже можна щось з тими грошима робити. Або створити новий депозит, або виводити, тобто як ви собі хочете. Вивід на криптокошельок від 2 доларів, а на карту від 50 доларів. Рада бути з вами. Підписуйтесь на канал.